I am packing my bags. I am leaving. Think I'm going to Paris or Rome.
Ну, чесно, гарно вийшло, гарно. Тут на камері не видно так, <laughs> ото екран. Кажи, кажи.
Шоста нуль сім. Ми йдемо в центр. На вулиці ще темно, але ми плануємо. У мене, до речі, важко говорити, бо в мене щоки замерзли і, і губи замерзли. І ми плануємо трошки познімати в центрі, пройтися. А, я забула сказати, ми ще не спали.
Gotta find someplace new.
Старомай.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами у Львові, і сьогодні ми розкажемо вам про відкриття цієї ялинки.
Ой, <laughs> де ялинка?
<laughs> Отам!
А... Ой, боже, точно.
Про відкриття ось цієї ялинки.
<laughs>
Студія, прошу звернути увагу, відкриття ялинки закінчилося фатально. Прошу глянути на це.
О!
Студія, ви вас чути мене?
Чути, чути, студія. <laughs> Вулиця, прийом, вулиця.
Студія, ходімо ще, ходімо ще.
Ходімо, ходімо.
Подивіться.
О, хто це?
Подивіться, це хтось розбирався вночі.
Так, і перетворився на голуба.
І голуби. Ні, голуби зараз це споживають.
А. <laughs>
На нас дивляться наші голуби.
Ого.
Улюблені.
Ага.
Ось на цій лавочці. Ось на цій лавочці ви бачите?
Так, так.
Ось на цій. Ми їли хот-доги. Хот-доги.
І розглядали Осмо, так.
Влітку. Так, і розглядали ді джей ай Osmo Pocket три.
Який був успішно проміняний на цю Lumix.
Lumix ес дев'ять, на якому зараз ведеться зйомка. Студія, мене чути?
Так, так, репортаж чути.
Так, студія. Як
Така класна, я не можу.
Feels blue. I'll go out of my way
Каву.
Що хочеш?
out of this place.
Там кофеїн.
Так.
Тобі не можна.
Студія.
Студія, привіт, вулиця, прийом. Не можна кофеїну.
Дивися, тут трафік дуже насичений. Дивися, скоро знімаю, знімаю скоро. Ой, ти надмухався.
У мене бляха очко запотіло.
All those memories of you, they taunt me,
<laughs> Будь ласка, будь ласка, ну.
Ага.
Ну.
but they're all I have left since you've gone.
Ритуал.
The longer I stay, there's no getting away. Gotta find someplace new to be alone. You'll be here with your friends and your family all the Loved ones that used to be mine. I'll be out of your way and out of
І знову вітер.
Ні, то вітер не так. Ой, бляха, реально.
Файно, файно. Мені допомогти защепити?
Нормально. А я що? А, ну давай. Дуже дякую.
Дуже прошу.
Все, let's go.
Christmas is as sad as can be. I'd go out of my
Курва, я стабілізатор.
Місто працює, робітники роблять, люди гуляють. Запрошуємо усіх до Львова.
<laughs> А, до речі, покажи свою сумочку.
А, до речі, мій Миколай.
Ладно. <laughs> Ти Миколай приніс? Так, Миколай приніс! Клас! Можемо робити вигляд, що ми знімаємо репортаж. У мене досі замерзлі губи. Я це вставлю зараз в попередній момент, я таке перший раз говорила. <laughs> Я, певно, так погано балакаю зараз.
<laughs> Ну, трошки, трішки гірше.
Так. На площі ринок вже появляються перші львів'яни. Вони вийшли, напевно, пройтися по ранкову каву. І ось і зараз ми чекаємо ранкову каву, щоб її посервати. Комунальна служба міста Львів. <laughs> Вона позує для нас також.
О, курча мать, світло зникло. Йо-моє.
Це значить, що вже світ.
Та. Якийсь бляха бегемот, курва.